Вітаю всіх на «Фабриці новин». Я Анастасія Федор. Мій гість сьогодні це Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер резерву Збройних сил України. Вітаю вас, пане Андрію.
Вітаю вас, пані Анастасія.
Давайте почнемо із того, що відбувається попри те, що ми бачимо переговори, намагання дипломатів все ж таки врегулювати війну в Україні шляхом дипломатії. Поки Захід все це обговорює, Росія фактично переходить до нової фази війни. Наступ триває, зокрема зараз фіксуються такі активні наступальні дії Сумщина, Харківщина, Донеччина. Ну і фактично, як вже кажуть у Генштабі, що той самий літній наступ, який прогнозували і у вищому військовому керівництві, і чимало західних ЗМІ писали, він фактично вже розпочався. От, пане Андрію, якщо так, то по чому це видно? Чи можна казати, що ось те, що почалося, з більшою силою його не буде? І які напрямки от можна сьогодні окреслити як найбільш загрозливі?
Ну, основним, якби росіяни для себе стратегічну ціль вони не міняють, це буде залишатись Донеччина. Це, власне, для них на даний момент є ключовими, ну, такими задачами оперативно-тактичного рівня. Це окупація Покровська, повна окупація Торецька, повна окупація Часового Яру, вихід в район Константинівки і звідти вже далі почати рухатись на Слов'янськ-Краматорськ. Це от, ну, такий, напевно, великий план по окупації Донецької області. Розуміючи, що, в принципі, ну, там на даний момент Збройні сили України, скажімо, і під час, ну, умовно, зниження інтенсивності бойових дій щодо наступу на Покровськ, саме місто Покровськ було, як ми бачимо, непогано доволі підготовлено до оборони. Тобто там були зведені і певні інженерно-фортифікаційні споруди. Загалом проведена і евакуація цивільного населення і підведені додаткові підрозділи з оперативними резервами. Скажімо, ну, тобто ми на цьому напрямку теж, скажімо, ну, дуже непогано себе почуваємо, навіть не дивлячись на чисельну перевагу ворога. І, скажімо, новий крок еволюції загальної, ну, це стратегії російської армії, яка втілюється в безпосередні тактичні дії на полі бою, полягає в тому, що росіяни зрозуміли, що ці, ну, просто такі безкінечні м'ясні штурми, вони насправді бажаного ефекту на короткі ділянки фронту їм не дають. Тобто це те, що ми бачили, як там, ну, на окупації Донецької області, в певний момент ми призвичаїлись до цих там ну, такого конвейерного потоку російських солдатів.
Але тим не менш, чисельна перевага в кількості у росіян залишається. І зараз вони будуть намагатися її реалізувати, скажімо, іншим чином, створивши нам ще одну таку, ну, значну зону, скажімо так, відкривши нам ще одну активну лінію фронту. Це ми бачимо кордон Сумщина, Харківщина, для того, щоб розтягувати. Ну і, звичайно, на даний момент просто немає такої інтенсивності бойових дій, хоча наші бійці кажуть, що активно проводиться розвідка. Це, наприклад, це Херсонська, Запорізька область, ну більше от Херсонська область. І от, відповідно, задача розтягнути сили оборони, ресурси Сили оборони України на двох додаткових, я так розумію, в ідеалі напрямках, це там Херсонський, Запорізький і Харківський, Сумський. І за рахунок оцього, скажімо так, ну, розпорошення наших сил досягти таки поставлених перед ними цілей в Донецькій області. Тобто, як ми можемо побачити, росіяни, ну, дійсно, що, скажімо так, активна фаза російського наступу, вона вже на даний момент, ми розуміємо, розпочалася. Причому це видно і в інформаційному просторі, оскільки, ну, і це я так для себе відмічав, що як тільки росіяни готуються до активізації штурмових дій на лінії фронту, одразу починають з'являтися, причому і дуже багато в українських пабліках, от таких інформаційних вкидів. Це, наприклад, про те, що у росіян є армія мільйонна, яку вони готові кинути на окупацію країн Балтії і проходу в Польщі для, врешті-решт, організації сухопутного коридору до Калінінградської області. Потім з'являються ті ж вкиди, що там російське командування має там серйозний абсолютно стратегічний план по повній окупації українських там от, ну, анексованих чотирьох областей додатково, тобто повна окупація Херсонської, Запорізької, Донецької області. Коли починається такий інформаційний тиск максимально, плюс кампанії, активізуються кампанії щодо, скажімо, дискредитації Сил оборони України, і з'являється, ну, такий, скажімо так, більше інформаційних вкидів там і щодо втрат України, щодо неспроможності далі вести війну. Ну, це вже неодноразово було видно, причому це от тактика, яку росіяни примінили і в 23-му році при активному наступі на Донеччині. Це була та ж і в 24-му році, і, в принципі, 25-й рік прийшов, і знову ж таки, ну, скажімо, Та ж методологія початку роботи і в інформаційному полі для того, щоб, ну, якби в тому числі чинити морально-психологічний тиск як на Україну, на наших громадян, так і на наших партнерів. Тому так, активна фаза, вона розпочалася. Перше, де ми бачимо активізацію, от буквально і вже на вихідних цих відбулася, це от саме якраз Сумська, Харківська область, де росіяни намагаються от той контингент, який вони врешті-решт, ну, заводили туди, там, в тому числі там для витіснення нас з плацдарму в Курщині. Він доволі серйозний за чисельністю, там за різними оцінками це 50-60 тисяч. Зараз активно, я так розумію, кинути на кордон для того, щоб створити нам от ще оцю одну от таку, скажімо, активну зону смуги.
До речі, щодо Курщини так само, от була інформація напередодні, публікували от наші військові відео, що траса Рильська-Коренево на Курщині під вогневим контролем Збройних сил України. І так само була інформація, що на Курському напрямку прикордонники бригади «Сталевий кордон» відпрацювали по ворогу. І за минулу добу писало знищено, зокрема, укриття з особовим складом. Ситуація там. Ми ж пам'ятаємо, що Путіну, зокрема, відзвітували так про те, що Курщина вже звільнена, що там немає українських військових, але ми бачимо, що боротьба продовжується. Ось тут важливість так ось цієї операції сьогодні. Ну і якщо з огляду на те, як ви сказали, що Сумщина дійсно в нас є, на жаль, місця, де ворог окуповує, де він намагається захопити якісь території. Як тут діяти? Можливо, десь треба розширювати цей плацдарм на Росію?
Ні, дивіться, тут питання в тому, що фактично як такої зони окупації території України в Сумській, от Сумська, Курська область, немає ні в Збройних сил України певної території зайнятої, ні в російських військ. Є оця така, ну, умовно, розміром 20-25 і глибиною 20-25 кілометрів прикордонна смуга, яка фактично є сірою зоною, тобто активною зоною бойових дій. Тобто ми атакуємо російські колони на території Курщини для того, щоб вони, ну, не могли вільно там маневрувати і заходити на територію України. Вони те ж саме намагаються робити по наших прикордонних містечках, селищах, от там 200 населених пунктів на прикордонній території в Сумській області підлягають на даний момент евакуації, і вона там проходить. Тобто це зона бойових дій фактично. Не ми там не контролюємо жодних плацдармів, не росіяни, це сіра зона, зона бойових дій, де там з певною, скажімо так, перемінним успіхом кожна зі сторін там досягає перманентного успіху.
Питання в чому? От загалом, якщо подивитись так уже в ретроспективу Курської операції, якби не було фактично Курської операції, там її можна по-різному оцінювати. Але б ми знов побачили таку історію, що у нас оця сіра зона лінії фронту, буферна зона, по-різному можна її назвати, фактично це зона бойових дій. Вона би починалася на кордоні України і заходила виключно вглиб нашої території. Тобто територію фактично цієї сірої зони, яка знаходилась вздовж кордону і заходила вглиб як російської території, так частково і нашої, її б не було. Тобто от тоді, ну, ми, скажімо так, цим самим убезпечили, не дали ворогу, як завжди, ну, там, виключно зайти вглиб і вести бойові дії виключно на нашій території. Це от такий практичний результат, який в тому числі був досягнений цією Курською операцією. Тому, ну, бої там продовжуються. Ну, ситуація, ну, до правди сказати, що важка, і інтенсивність бойових дій дуже швидко там росте. На даний момент, напевно, можна сказати, що інтенсивність бойових дій в цій зоні навіть більше, ну, активна, ніж на території Донецької області. Ну, це останніх, це от я вам кажу про, ну, там, напевно, останні, ну, десь 3 дні, от, напевно, 3 доби навіть можна сказати, що різко виросла інтенсивність бойових дій. Розуміємо, що ворог хоче максимально, ну, якби знову прорвати нашу оборону, зайти вглиб. На щастя, на даний момент сили оборони успішно цю атаку відбивають.
Ну, так само західні ЗМІ, звісно, люблять коментувати історію з можливостями Росії. І, зокрема, от напередодні писали про те, що, ну, можливо, навіть Росія зараз буде намагатися настільки багато захопити територію, писало CNN, що навіть до околиць Києва. Насправді, околиці Києва. Чому вони сьогодні звучать? Ну, добре можна розуміти в пропагандистських виданнях, так, які мріють про це, а в західних ЗМІ, звідки вони беруть цю інформацію?
Вони їх беруть з пропагандистських ЗМІ. І далі вони просто її цитують. Дивіться, вихід до околиць Києва – це є з військової точки зору абсолютним абсурдом для російської армії, тому що якщо на даний момент, використавши ту шалену кількість сил, яка в них є, і, скажімо, теоретично, можливо, там і просування в Донецькій області, і захоплення якихось прикордонних районів Харківщини і Сумщини. Тобто, ну, не, це не буде на Харківщині, Сумщині, я не думаю, що це, ну, буде якісь там масштабні там просування ворога. Взагалі там, ну, скажімо, бойові дії будуть іти, але там перспектив просування для росіян, особисто я, великих не бачу. Тим не менше, цей ресурс, теоретично в них є можливості для того, щоб за певних умов досягти успіху з тим ресурсом по тих ключових напрямках, яких в них є на даний момент. Якщо умовно уявити, яку кількість їхніх сил нам потрібно задіяти, їм потрібно задіяти для того, щоб, ну, хоча б теоретично досягти успіху По-перше, прорвати лінію оборони, яка знаходиться у нас ще з 22-го року побудована на півночі. По-друге, тут, як росіяни в тому ж 22-му році вже побачили, є дуже, ну, скажімо так, важкий ландшафт місцевості. От Полісся є дуже важким ландшафтом місцевості для ведення бойових дій. Якщо подивитися навіть Другу світову війну, то під час наступу Німеччини на Радянський Союз, так як і вже відбиття території своєї території, повернення своєї території Радянським Союзом, от ми згадаємо, що був український, білоруський фронти. І от вони проходили між ними, якраз знаходилася ця зона Полісся, в якій там максимум приймали, ну, якби активні бойові дії, вели партизани, але, ну, за рахунок місцевості, великої кількості невеликих водойм, боліт, дуже густого лісу, ну, там дуже важко рухатись, можна рухатись виключно, от як росіяни, там колонами по цих вузьких доріжках, де їх можна прекрасно, ефективно, виключно такою партизанською тактикою зустрічати, розбивати ці колони. Якихось додаткових можливостей у них немає. Для того, щоб теоретично досягти цього успіху, знову почати рухатись на Київщину, там, ну, через напрямок найкоротше плече Чернігівщину, потрібно задіяти таку кількість власних сил, і причому не факт, що досягти успіху, а знову бути розбитими під Києвом, що наступальний потенціал на сході України буде втрачений. Тобто в них просто не буде, вони той ресурс, який в них є, перекинуть, наприклад, на спробі наступу на Київщину, з мінімальною вірогідністю досягнуть тут якогось успіху, і при цьому втратять свій наступальний потенціал на сході. Ну, погодьтесь, це, м'яко кажучи, абсолютно нелогічно. Але ж знову ж таки продовжуємо. Як і історія про мільйонну армію, яка готова і рухатись через Прибалтику до Калінінграду. Тобто тут у росіян десь знаходиться мільйонна армія, вони не можуть досягти якихось реальних успіхів в Україні, але вони її не застосовують, от приберегли, знаєте, як то кажуть, до найкращих. А то, як казала, знаєте, раніше мама, то на свята. Отак і в них десь знаходиться той мільйон. Вони б його тут уже одразу застосовували. Вся боєздатна, ефективна російська армія на сьогоднішній день, сухопутна, принаймні, компонента, знаходиться на території України. Так, є певні можливості ще десь у їхнього флоту, там, наприклад, у Балтійського, є певні можливості там, ну, у них щодо авіації, яка тут просто не може там до такої також, ну, настільки інтенсивно і ефективно застосовувати. Це там, де в них ще є певний, ну, якби запас міцності. В сухопутній компоненті, ну, якби в них було все так добре, то ми б штурмів на мотоциклах і на багі б не бачили, таких, як ми бачимо. Тому весь той ресурс в них знаходиться на сході, але от таких інформаційних вкидів, Їх от, ну, найближчий, напевно, там навіть місяць ми побачимо, ну, значну активізацію такої російської, знаєте, тіньової, скажімо так, пропаганди, де вона працює не прямо через свої пропагандистські майданчики, а от займається такими інформаційними і такою інформаційною інфільтрацією, в тому числі в західні ЗМІ, для того, щоб продовжувати чинити тиск. Тим паче, знову ж таки, ну, якщо, ну, мені здає, на даний момент я поки що не бачу жодної ефективності цього умовно переговорного процесу, це більше абсолютно якісь рамочні, шаблонні заяви без жодної конкретики. Але тим не менш, в цьому процесі росіяни також будуть продовжувати збільшувати і інформаційний тиск в тому числі.
До речі, ви правильно зазначили, дуже багато зараз експертів, аналітиків дивляться на все те, що відбувалося і в Туреччині, і ми бачили напередодні розмови Трамп, Путін, Трамп, Зеленський, і всі як один говорять про те, що Росія точно не зацікавлена сьогодні у мирі, тобто Росія зацікавлена в продовженні війни. А наскільки часу вона хоче затягнути? Вона хоче, можливо, дочекатися, поки Україні щось перестануть давати, чи позичати якусь зброю. Є взагалі розуміння, треба, тому що раніше казали, що Росії нібито вигідна ця так сама передишка, а зараз нібито ні. Як розуміти?
Ну, якщо будемо відверті, що росіяни підготувалися до літнього наступу, то що потрібно на даний момент росіянам? Вони, на мою думку, їм вигідно імітувати своє бажання миру і проводити такі абсолютно неефективні раунди переговорів їм. Для чого? Для того, щоб, по-перше, не відбувалося посилення санкцій, санкційного тиску на них, тобто їхня економіка продовжувала б забезпечувати, ну, щоб мати можливість забезпечувати армію. По-друге, для того, щоб, ну, скажімо так, ця діалог щодо постачання зброї України, перш за все, Сполученими Штатами України, підтримка того озброєння, яке вже було надано Україні з боку Сполучених Штатів, там технічна, тобто ця співпраця для того, щоб вона не розширювалась, бажано звужувалась. Таким чином, плюс відсутність додаткових санкцій, відповідно, додаткового тиску на російську економіку, яка до існуючих умов частково вже призвичаїлась, можна сказати, ну, мімікрувала, буде коректніше, напевно, сказати. І в таких умовах, тобто вони зараз розуміють, як то кажуть, the от ground field, тобто, от, скажімо, ту ситуацію, той розклад сил, їхні свої можливості, ситуацію, в якій вони знаходяться, і вони в ній знайшли можливість для продовження війни, навіть для продовження спроби якихось додаткових наступальних дій. Тому їм оцей той статус-кво, який є на даний момент, дуже важливо зберегти, тому що якщо ця картинка не буде змінюватись, не буде погіршуватись різко якось їхня ситуація, вони можуть там, наприклад, розпланувати Знову бойові дії там, ну, до кінця, умовно, до кінця року, там, до, наприклад, грудня місяця, до часу, коли будуть погіршення, принаймні погіршення, там, друга половина осені, погіршення погодних умов. І от продовжувати тиск, продовжувати, розуміючи, скільки вони можуть мобілізовувати, скільки виробляти зброю, постачати на фронт, тобто, розумієте, той тиск, продовжувати війну в тих умовах, які в них є на даний момент. Але в жодному разі, щоб ці умови, можливо, навіть покращувались, але в жодному разі не погіршувались. Позиція Сполучених Штатів їм зараз цьому сприяє, тобто, знову ж таки, за результатом вчорашня заява Трампа про потенційну економічну співпрацю, про відсутність нових санкцій з боку США, це все покращує їхню. І можливий лише розгляд збільшення постачання озброєння Україні. Прекрасна зараз диспозиція у російської армії, яка починає свій наступ. Тут важливо, напевно, було б зараз побачити, знову ж таки, потрібно, щоб Європа знову брала на себе лідерство, показувала сильну проактивну позицію. Але ж, ну, у нас якби Європа, вона є не дуже гнучкою до змін ситуації, особливо там до того, коли потрібна активізація їхніх зусиль.
Ну і ще одна лякалка Росії, яка, до речі, звучала напередодні. Пам'ятаємо, ми тиждень тому попереджали і в розвідці США, і посольства США закликали бути уважними до сигналів повітряної тривоги, все тому, що росіяни збиралися запустити міжконтинентальну ракету «Ярс». Як написали Defense Express, що фактично така спроба провалилася, слідів пуску не було зафіксовано. Ну і посилається на те, що от полігон був вибраний дуже близько до населених пунктів і не бачили ми ніяких фото-відеодоказів. Насправді, як думаєте, пане Андрію, от провалена чи, може, відтермінувала? Тому що це припущення, я так розумію. Так, ми не бачили фото, не бачили відео.
Дивіться, міжконтинентальна балістична ракета по Україні не полетить. Ми не є ціллю для цієї ракети. Тим паче, ці ракети, вони якби будувалися виключно з однією головною метою – це нанесення ударів ядерними боєголовками. Боєголовки, які є неядерними, це є тренувальні імітатори. Те ж саме, що ми бачили там той же Орешник, ну тобто, і ми не є ціллю. Якби цей пуск навіть відбувся, повірте, він відбувся не по Україні, це був якийсь там навчальний пуск, де вони б з одного полігону кудись там вистрілили, як правило, в північному напрямку. І оце все. Тому ця система Ярс, Україна, це, ну, взагалі абсолютно, ну, якби нерелевантно, і ми не є ціллю, і Проблеми з запуском, наскільки мені відомо, що ніби у них там відбулися проблеми з, тобто, скажімо так, у них до цього запуск схожої ракети відбулася проблема, що вона здетонувала безпосередньо, от прямо в момент виходу з підземної шахти пускової. А тут ніби автоматика навіть не дозволила ракету виставити на пуск, тобто, ну, вона, скажімо, навіть не була боєготова. Тому в даний момент ці лякалки – це не більш ніж якась російська пропаганда. Я поясню, ми не є ціллю для міжконтинентальної балістичної ракети. Все. Тому її боятись нам не потрібно. Набагато більше для нас загрози і шкоди на сьогоднішній день можуть нести партії нових корейських балістичних ракет КН-23. От тут оперативно-тактичні ракетні комплекси «Іскандер-М», КН-23, використання С-400 ракет, як також оперативно. Оце для нас несе реальну небезпеку. Міжконтинентальні балістичні ракети, ми знаходимося навіть в одній, скажімо так, ми не на іншому континенті.
Ну, до речі, щодо балістики, ми зараз бачимо, що ця історія така нечаста. Якщо десь там одна-дві ракети полетить, то це так буває. Але от немає масованих ракетних ударів, до речі. З чим це пов'язано? Чи, можливо, Росія готує, накопичує? Ну, раніше їх точно було більше, особливо от на початку повномасштабної війни. Зараз менше.
Давайте так, а навіщо використовувати дорогі ракети, якщо ми за ці ж гроші можемо зробити втричі, в чотири рази більше шахедів, які теж несуть, як ми бачимо, велику смертельну небезпеку, перш за все, для цивільного населення, яким можна наносити удари, які можна наносити удари по військових об'єктах, як було нанесено удари от на буквально в ніч з суботи на неділю, Київська область, місто Васильків, всі прекрасно знають, що це місце базування нашої 40-ї бригади тактичної авіації, і по війську великим скупченням, і тим паче, що з економічної точки зору, плюс легкості по виробництву, тобто якби по завантаженню виробничих ліній, навіщо атакувати дорогими крилатими ракетами, вартість яких в умовах, як би там не було певного санкційного тиску, може досягати 10-15 мільйонів доларів за одну ракету, ну там від 5 до 15, дуже різна варіативність, тому що вони не мають експорту, а відповідно важко встановити їх реальну, ну, якби вартість.
Так.
І тим не менш, тобто навіщо витрачати на це, якщо на ці ж кошти можна зробити там, ну, в залежності, знову ж таки, від вартості, від бойової частини, але, ну, ми розуміємо, це не таких великих, ну, там, ну, нехай 50 тисяч доларів буде коштувати один шахед, і бачимо, що на ці ж гроші зробити велику кількість шахедів. Я думаю, що на даний момент при встановленні на вже, як ми бачимо, розгортанні дійсно конвейерного виробництва, вартість загалом при масштабуванні має якби таку властивість знижуватись, відповідно, ще збільшується економічна доцільність. Тому нащо витрачати дорогі ракети, носії для цих ракет, для крилатих, так, наприклад, в Чорному морі кораблів залишилось, які можуть бути носіями, відверто мало, плюс росіянам їх використовувати відверто лячно, бо корабель коштує дуже дорого, побудувати неможливо, будуть виходити на рубежі відстрілу крилатими ракетами, випливе якась українська магура, яка цей, власне, ракетоносець потопить. Стратегічна авіація Ту-95, Ту-160, потім Ту-22, Ту-22, на щастя, ми взагалі давно не бачили обстрілів крилатими ракетами. Ту-95 кажуть, що великі проблеми на даний момент з експлуатацією, зношеність ресурсу. Тобто, навіщо це все, якщо, в принципі, майже того ж ефекту можна досягти, просто використовуючи ті ж шахеди, і також це навантаження на нашу систему ППО. Так, іноді застосовуються балістичні ракети, особливо по тих, скажімо, місцях, де ми, на жаль, не маємо, скажімо так, зенітно-ракетних комплексів, які б могли збивати саме балістику. Там вони, на жаль, прилітають, а замість тих же дорогих крилатих ракет можна просто щоночі випускати 100 плюс, 200 плюс шахедів, і це буде створювати навіть ще більші проблеми і навантаження для системи протиповітряної оборони.
Ну і ще коротко на завершення про фокус українських безпілотників. Ми зараз не надто рясно спостерігаємо, ну принаймні по даним ворожих Міноборони, які звітують, зокрема станом на 20 травня звітували буквально про 8 безпілотників, які вони перехоплювали, але напередодні була така рясна атака на Крим. Якось фокус сьогодні зміщується, можливо, дійсно, от не дарма там писали про паніку окупантів в анексованому Криму. Як зараз розуміти, чи немає цього затишшя якогось, можливо, так, з огляду на те, що Україна дійсно демонструє, зокрема, і такі дипломатичні намагання, і демонструє готовність до миру?
Я думаю, що тут, на жаль, от сам ви абсолютно правильно зазначили, десь, знаєте, скажімо так, тиск нашої дипломатичної гілки на десь на військові, на прийняття рішення щодо нанесення таких ударів, він мав місце. У зв'язку з тим, що так, дійсно, Україна якби для того, щоб показати, в тому числі нашим партнерам, я так розумію, перш за все Сполученим Штатам Америки, нашу готовність, так, до миру, зменшувала, скажімо так, десь знизила інтенсивність наших ударів. Але, знову ж таки, зниження певний момент інтенсивності дає можливість для накопичення потенціалу який в подальшому може бути надзвичайно ефективно в доволі короткий період часу використаний. І знову ж таки, от ще один аспект, про який ми також маємо зазначити, знову ж таки, зиск росіян від створення оцього, скажімо, видимості проведення активної переговорної позиції, це можливість тиснути на наших партнерів щодо нанесення Україною ударів навіть власними українськими засобами в глиб території Росії. А ми ж розуміємо, що на даний момент, і, до речі, це також доволі показово, що Росія от чомусь так вони активізувались з точки зору проведення переговорів, скажімо, в поєднанні двох факторів. По-перше, це, звичайно, скажімо так, зміна політики значної вектора адміністрації Сполучених Штатів Америки, а друге, це поява і початок виробництва в Україні масштабування крилатих ракет. І от коли в Україні з'явилася дійсно там далекобійна зброя, яка може на собі вже нести там не 50, навіть не 90, а 250 плюс бойову частину, а це вже, ну, дійсно доволі загрозливо. А ефективність російської ППО, м'яко кажучи, бажає, скажімо так, може бажати набагато кращого. Ми прийшли до моменту, що так, цим росіяни також намагаються користуватися, і я абсолютно впевнений, що щодо цих ударів, згадаємо удари по їхній, скажімо так, інфраструктурі щодо зберігання та переробки, транспортування нафти, як росіяни там активно починали виносити ноту протесту. Потім, ну, але тим не менш, нічого не завадить Україні бити навіть на території Росії, я думаю, не має заважати бити безпосередньо по військових об'єктах, якщо там об'єкти якісь ще інфраструктури, ми можемо сказати, що окей, не будемо, але за умови, що наносяться такі удари по енергетичним об'єктам в Україні. Але по військових об'єктах це є абсолютно законна ціль.
Що ж, будемо чекати нової бавовни з нетерпінням. Дякую вам, пане Андрію, за важливу розмову і за час, який ви знайшли.
Дякую вам.
Дякую. Друзі, Андрій Крамаров був з нами, це військовий експерт, офіцер резерву Збройних сил України. Закликаю вас так само коментувати цей ефір, обов'язково ставити вподобайки, підписка на Фабрику новин. Дякую кожному і на все добре.